Почаївська лавра зайнята незаконним воєнізованим формуванням. Про це сьогодні заявив настоятель Свято-Троїцького духовного центру імені Данила Галицького Анатолій Зінкевич. А представник українського козацтва Ігор Варденець припустив, що там, можливо, ховається колишній президент Віктор Янукович.
Сьогодні на території Почаївської лаври пропускають по паспортах. Сьогодні кількасот козачків проросійсько налаштованих знаходяться на цій території.
Це незаконне воєнізоване формування, на, як, на території якого можуть сьогодні бути і е, так звані тітушки, провокатори, люди озброєні, і не виключено, що там знаходиться наш е, головний фігурант, значить, е, того процесу, який сьогодні відбувається. Ну, е, я навіть його не можу назвати, професор, значить, от, чи як його там назвати, не знаю, вже навіть президентом слова не вимовляю. Бо кажуть, що сховався в одній із святинь.
Наразі навколо Почаївської лаври працюють блокпости, аби не допустити розкрадання святині. Громадські діячі кажуть, що держава має взяти під свій захист лавру, а найпершим завданням є звільнити святиню від воєнізованих формувань та демілітаризувати лавру.
Зробити якусь громадську комісію, яка е, зробить перевірку в лаврі на е, рахунок е, зброї, на рахунок представників іноземних спецслужб, адже ну, ми, ми всі про це знаємо, але ніхто просто за руку не зловив. От. Так само відносно того козацтва. Визначити, що за підрозділ, чим озброєний, е, з яких повноважень він там знаходиться і так далі. Звичайно, якщо те козацтво чи там представники спецслужб якихось іноземних про щось будуть там, ну, якісь свої умови диктувати, то у правому секторі знайдеться група добре вишколених людей, які зможуть їх нейтралізувати.
Українська церква має бути доступною для кожного українця. Українська церква має бути тим місцем, де кожен зможе знайти свою духовність, де зможе відмолити свої гріхи. Вона має бути відкрита від малого до великого. Вона не може диктувати умови, на якій мові писати якісь записки до Бога. Бог розуміє всі мови.
Потрібно вести перемовини на вищому е, церковному рівні. Нехай керівники церков ведуть перемовини на рахунок е, Почаївської лаври. До того ми, як громада, як самооборона, як всі небайдужі громадяни маємо е, не дозволити розкрадання Почаївської лаври, уберегти її в безпеці.
Наш круглий стіл треба перенести в Почаїв, в школу, в лікарню і говорити з почаївцями, з людьми, які там в палатках мерзнуть, які, які торгують і з того мають кусок хліба, вони і їхні сім'ї, з Не, справа в тому, що міська рада і силові структури, міліція, і, там Кременецька, вони повністю куплені лаврою. Лавра володіє такими мільйонами, які нам, скажімо, освіті чи науці і, і не снилися.
Почаївська лавра повинна бути доступною для українців, а в майбутньому має стати міжнародним екуменістичним центром, кажуть активісти та духовенство.